Дешевша заправка, електроенергія дешевша, бензин, дизель. Ну, в рази. Якщо реально, реально вдома заправлятись, їздиш, блін, ну я оцю свободу від, від оцих цін на бензин відчув тоді, коли я перший раз сів, там, я не пам'ятаю, чи це Ліф був, чи що. Я сів і я кайфанув. Блін, ти кожен раз оце не думаєш, що, блядь, це в кінці тижня опять же ж треба їхати на ту заправку, да, там і опять заправлятися. Ну, може, я сьогодні тоді не поїду в супермаркет, а почекаю, що там поки в мене ще якісь там до списка докинеться, і тоді поїду, і тоді... Ти сів на електричці, бля, не паришся цим. <coughs> Розрядиться, зарядиш вночі. Все, ну це плюс однозначно. Мінімум рухомим, рухомих е, частин, менше зносу. Ну це проговорили, да, це плюс для електрички однозначно. А, мало, е, мало рухомих частин, нескладний, нескладний механізм електродвигуна, там всього-навсього там ротор, статор, пару підшипників, кришки, все, маєш двигун. Да, ну там решта все це електродеталі, вони надруковані, і вони міняються, і вони не є якісь супердорогі. Воно все просто в електричці, це тележка з чотирма колесами і мотором, і батарейкою, да, і редуктор стоїть ще, і, тобто, і одна передача, там нічого переключати. Однозначний плюс для електрички. Тиха і плавна їзда без реву мотора. Ну да, хто, по суті, не фанатіє від оце, від оцих от фішечок, відповідно вони... Опс, треба нам трошки піднятися, тому що заїхали ми в такі місця, де у нас не вистачає кліренса. А Тесла нам дозволяє, дозволяє їхати трошки вище. Так, підняли Теслу, можна їхати далі. А, ну, це перевага. Для мене перевага, да? Тобто, ну, я не фанат реально цього. Мені подобається, я, у мене є байк, я, ну, я їх продаю, я на них катаюсь, да, я кайфую в якийсь момент. Але це більше для душі і десь колись. На кожен день такі речі напрягають. Я, мені доводилось їздити на Субаріку, на, скажімо, ес ті ай, да, в якого є класний вихлоп. Доводилось їздити на п'ятилітровому Мустангу, там, на щоденних поїздках. Ти кайфуєш якийсь час, там, тиждень-два, але потім такий приходить момент, що воно деколи тебе напрягає. Да? Тобто для, для щоденної їзди я не думаю, що це там супер-пупер, скажімо, опція, да, така крута. Ну, оптимально, я думаю, це коли в тебе там стоїть якийсь е, перемикач на глушаку, коли ти можеш в тихому режимі їхати і в голосному. Да? Таке було в Мазераті, до речі, в спорт-режимі вона, вона там включалась. Ну, але це ж для еліт-карів, ця штука ламається постійно, да? Но все-таки в електричках це все простіше зробити звук в електричці, ніж зробити тихим спорткар.